Вітаю вас, друзі! Сьогодні поговоримо про дуже цікавий аспект еміграції і доволі болісний в багатьох випадках. Це те, як ви будете відноситись до людей різних національностей. Особливо це актуально для великих міст Канади, коли ви, наприклад, приїжджаєте в Toronto, і тут дуже велике різноманіття людей різних кольорів шкіри, національностей, віросповідань, сексуальних вподобань і так далі. Тобто мультикультуралізм, diversity це називається по-англійськи. Ця, ця, це різноманіття людей для неподготовленої людини може викликати доволі негативні відчуття. Наприклад, я від себе не очікував, коли я приїду в Канаду, в мене будуть підбішувати <laughs> деякі групи людей, деякі національності. А в мене навіть є там свій рейтинг людей, які мені бісять більше, бісять менше. А, слава Богу, що там за, за, за роки життя в Канаді ця проблема а, трошки відійшла, але наразі не існує якоїсь універсальної таблетки лекарства від ксенофобії. А ця річ проявляється дуже спонтанно і дуже неочікувано. А, і до цього неможливо підготуватися. Коли ви живете в Україні, там в моно, фактично, національному суспільстві, де плюс-мінус всі однакові, розмовляють на одній і тій ж мові або там на двох мовах, ходять в одну і ту ж церкву, ну тобто немає такого великого різноманіття людей, як є в Канаді. А, і вам, коли ви приїжджаєте до Канади, вам треба конкурувати за місто під сонцем з різними людьми. А, наприклад, індуси дуже, дуже наглі, <laughs> індуси всюди, китайці також. Ці, ці люди тягнуть своїх друзів, знайомих, родичів. Ну, тобто, от, ви не відчуваєте себе а, якось основною нацією, основною, основним, а, тобто ваше значення як людини, як а, члена суспільства дуже мінімальне, особливо, якщо ви тільки новий іммігрант, у вас немає жодних фактично прав тут, ви на птичих правах, там на, на work permit, або навіть піар не дає там таких впевненості, як вже канадський паспорт, наприклад. І коли ви ось новий іммігрант в новій країні, де все навкруги незнайомо, де до всього приходиться адаптуватися, і ще й люди всі такі різні, і фактично, ну, це дуже важко. Плюс боязнь інших людей, вона закладена, можливо, навіть на такому генетичному рівні. Тому що, ну, це визиває таку неосознану, може бути, тривогу, страх чогось нового, непізнаного, незрозумілого і так далі. А, і я не знаю якоїсь там універсальної таблетки, яка <laughs> вилікує ксенофобію. А, реальні речі, які працюють, це час. А, наприклад, там, приїхавши там вісім років тому, я вже не так остро реагую на, на деякі прояви ось такі, такої речі, але все одно вони, вони трапляються. А дітям найлегше всього. Вони, якщо маленькі діти, вони ходять в школу, вони е, спілкуються з цими людьми абсолютно на рівних, з різними національностями, і вони дуже часто україномовних там батьків поправляють, що не треба казати <laughs> на цих людей якось негативно. Це расизм, це, це некрасиво, не роби цього. І діти, ну, справді так це роблять для своїх батьків в Канаді. Особливо там маленькі діти. Діти, які там вже там після двадцяти, <laughs> вони все одно є такими трошки ксенофобами, як дорослі українці, але ну, в меншій, в меншій мірі, тому що вони більш адаптивні. Але, але якщо людина сюди приїхала вже у возрасті, там у віці, після тридцяти, там, після сорока, тим більше, коли вже є свій, там, склалося своє таке уявлення про світ, і це уявлення, воно абсолютно <laughs> буде перекреслено тим, що ви тут побачите. А, і ця проблема, про яку мало хто говорить, але ну, насправді вона, вона проявляється. А, в багатьох а, відео, які я робив, там люди коментують там, про такі собі індуси, такі собі китайці, от всі, всі араби. Це Канада, це такий табір, де у кожної тварі по парі і так далі. Це все, ну, це прояви саме цієї ксенофобії, яка є, на жаль, невід'ємною частиною ось того іммігрантського суспільства, яке є в Канаді. І лише з часом воно пройде, лише з часом люди адаптуються і не будуть так косо дивитися на деякі національності деяких людей. А, тому що, ну, всі люди різні. А, єдине, що, ну, я можу порадити, як а, трошки більше адаптуватися, це не робити а, узагальнень. Тобто, ну, вважається, що всі індуси там погано пахнуть, наприклад. Є така думка у людей. Або там вони там їдять якусь странну їжу, яка погано пахне, або вони там всі наглі там і так далі, тому подобне. Але якщо ви, ну, робите ці узагальнення, не спілкува-, не спілкувавшись плотно там з конкретною людиною, ну, це не є неправильно. В кожній, там, в кожній сім'ї є свої уроди, фактично. Але в цілому це абсолютно різні нормальні люди, з якими просто, якщо ви пересі-, будете пересікатися у звичайному житті, будете спілкуватися по роботі, наприклад, то ці всі люди абсолютно нормальні, у них такі самі е, побажання, такі самі бажання щастя і благополуччя для своїх родин, там, і Бажання швидше адаптуватися в Канаді, там, як нові іммігранти і так далі. Тобто, якщо ви починаєте спілкуватися з конкретними людьми конкретних національностей, ви побачите, що ваші такі уявлення, узагальнення, вони не є справедливими, не є правдивими. Бувають свої виключення, але в цілому не робіть цих узагальнень, воно вам точно не допоможе адаптуватись в Канаді. А ще як порада, ходіть в ресторани різних кухонь, наприклад, там індійська, пакистанська, китайська, корейська, японська і так далі. Через кухню народів можна пізнати культуру, можна розпробувати, можна побачити тих людей, які туди ходять, там якось познайомитись, поспілкуватися і так далі. А в школах спілкування відбувається також між батьками, на різних кружках, там, в дитячих садочках і так далі. Коли ви пересікаєтесь з тими людьми, ви, ви розумієте, що ваші уявлення про них іноді, ну, абсолютно неправильні. Тому бажання моє таке, щоб ви були трошки терплячими до тих людей, які вас оточують. Не, не намагайтеся всіх оцінювати однаково, всіх оцінювати, ну, оцінюйте по їх, по їх ділах, по їх ділах, тому що, ну, це найкращий спосіб. А, і справді Канада дуже-дуже сильно мультинаціональна, мультикультурна, тому наберіться терпіння, спробуйте адаптуватися, а, і це, це вам точно допоможе краще себе почувати в канадському суспільстві. На цьому в мене все. Дякую, що дивилися. Якщо вам сподобалось, поставте лайк, напишіть коментар про, про цю тему. Дуже цікаво ваше відношення до цієї теми. І до нових зустрічей. Пока-пока.